Всім привіт! Коли ви варите собі на вечерю чи на обід картопляне пюре, не спішіть виливати ось цю водичку, в якій варилася картопля. З неї можна дуже швидко приготувати дуже смачні блинчики з цибулею. Для цього беру водичку, додаю в неї трішечки солі. Вона і так солона, так як в ній варилася картошечка, трішечки добавлю. Трішки цукру. Висипаємо сюди нашу цибульку, трішки перчику та дріжді. У мене дрожді сирі, я додам десять грам. Можна додати одну столову ложку сухих дріждів. Все перемішуємо. Головне, щоб ця водичка вже була тепленька, не гаряча. Перемішуємо і додаємо муку. Замішуємо м'якеньке тісто. Коли будете додавати сіль, додавайте багатенько, щоб таке солоненьке було. Це тісто дуже любить сіль. Додаємо муку і замішуємо тісто. Ось і все. Тісто наше готове. Ось таке воно повинно бути густеньке. Даємо йому піднятися десь півгодинки, хвилин сорок. Накриваємо. І нехай воно відпочиває, а дріжджі працюють. Пройшло тридцять хвилин, тісто підійшло. Сковорідка вже розігрівається. Будемо смажити. Тісто буду набирати ложкою. Ось така смакота виходить. Дуже швидко, дуже просто, дуже дешево і дуже смачно. Всім дякую і пока-пока!